Важко жити без музики, адже музика є всюди – на вулицях, удома, в парках, в магазинах, в концертних залах, по телебаченню і по радіо. Музика в Україні з'явилась за часів Київської Русі і в своєму розвитку охоплює практично всі типи музичного мистецтва – академічну, професійну, популярну і народну. Сьогодні українська музика звучить як і в Україні, так і далеко за її межами, і є предметом наукових досліджень. Про українських композиторів та їхні твори у моєму сюжеті. А мене звати Каріна Хольвінська, і ми розпочинаємо. Почнімо з найвідомішої української пісні, яка першою спадає на думку майже кожному. Це «Щедрик» Миколи Леонтовича. Всесвітньо відомий твір для хору належить до тих, над якими Леонтович працював майже все життя. Уперше його виконав хор Київського університету у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, після чого ім'я Миколи Леонтовича стало відомим у музичних колах і серед широкої публіки. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року «Щедрик» було вперше виконано на концерті у Карнегі-Холл у Нью-Йорку. До речі, через сто років він знову прозвучав, а саме п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у тому ж самому Карнегі-Холл. Знак підтримки України та з нагоди ювілею. Не можна оминути і пісню гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина». Вона була написана на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Степаном Чарнецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні сімнадцятого століття «Розлилися круті бережечки». Після початку Першої світової війни її виконували січові стрільці. Співали її і бійці УПА. У дві тисячі двадцять другому році пісня набула нової хвилі популярності після виконання Андрієм Хливнюком у перші дні російського вторгнення. Відомим для багатьох українців є ім'я Семена Гулака Артемовського. Цей композитор є автором однієї з перших опер на україномовне лібретто. Хоча Гулак Артемовський виїхав до Італії, визначне місце у творчості посідають українські пісні. Зокрема, «Стоїть явір над водою», «Спать мені не хочеться» Ой на горі та й женці жнуть. Останній твір вам точно відомий. Ще один композитор, якого неможливо не згадати, це Володимир Івасюк, який є одним з основоположників української естрадної музики. Його найпопулярнішу пісню «Червону руту» сьогодні називають гімном української ідентичності, яка вплинула на розвиток всієї української естради. За словами музичних критиків, до виходу цієї композиції українську музику сприймали досить однобоко, здебільшого згадуючи її з етнографічного погляду. Володимир Івасюк був дуже романтичною людиною, і свою «Червону руту» він присвятив своїй одногрупниці Марії Соколовській, в яку був таємно закоханий. У своїх інтерв'ю Марія розповідала, що Володимир показав їй перший варіант пісні ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, а через два роки її вже співали усі. Цікаво, що зошит з акуратно виведеними словами Володимир підписав «Мусі від Володі». Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці. Українська народна пісня середини сімнадцятого століття, авторство якої належить напівлегендарній поетесі і співачці Марусі Чурай. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Брюсселі був проведений конкурс на найкращу народну пісню, в якому брали участь країни Європи. Окрім, на жаль, України, адже це було неможливо через тоталітарний режим того часу. Проте Швейцарія на конкурсі виступила із цією піснею і настільки зачарувала журі, що швейцарці посіли перше місце за виконання української народної пісні. Українська музика насправді дуже різноманітна, а наші композитори надзвичайно талановиті, тому українські пісні заслуговують на те, щоб ними пишались. Я б могла ще довго розповідати про нашу музику, але, на жаль, вже час прощатись. Вивчайте цікаву інформацію разом із рожевими окулярами та слухайте українську музику. А мене звати Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!